Пригальмовування бойових дій, звичайно, буде, тому що без техніки воювати неможливо повноцінно. Ми добре усвідомлюємо, що натівська техніка, особливо танки, важить від п'ятдесяти семи тонн до сімдесяти п'яти. Звичайно, ґрунтом це все рухатися не може. Але є нюанс, який буде відрізнятися від минулої зими. Найбільший ворог руху техніки, навіть невеликими групами три-п'ять одиниць, це артилерія. А от у частині винищення артилерії з травня місяця ми сягнули колосального перевороту. Він, направду, дуже серйозний. Отже, якщо за півтори року війни ми в середньому нищили в межах від двохсот до трьохсот артилерійських установок, саме таку кількість росіяни можуть заміщати, тобто знищили, замістили, знищили, замістили, то у травні відбулася кардинальна зміна. В травні знищено п'ятсот п'ятдесят три артилерійські установки, у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят сім, у серпні шістсот дев'яносто одна і у е, вересні абсолютний рекорд дев'ятсот сорок сім. Якщо разом скласти